День, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – перевіряємо свої досягнення. Сьогодні ми з вами будемо перевіряти рівень засвоєних знань з даної теми. Розпочинаємо, як завжди, з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь 12 помножити на 9. Відкрийте свої зошити, запишіть число, класна робота, пропишіть каліграфічну відповідь. Відкрийте сторінку 40 в нашому підручнику. Завдання 1. Визнач, які вирази мають однакові значення. Поставте на паузу, розв'яжіть подані вирази та зробіть висновок, які ж вирази мають однакові значення. Перевірте себе. Продовжуємо. Переходимо до завдання номер 2. Визнач, скільки цифр буде в значенні кожної частки і вибери правильну відповідь із запропонованих. Перед вами два вирази на ділення. 63 957 розділити на 3 та 25 952 розділити на 8. Для того, щоб визначити, скільки цифр буде у значенні частки, нам необхідно звернути увагу на перше неповне ділене. Тож, визначте, будь ласка, перше неповне ділене в поданих виразах і виберіть правильну відповідь. Перевірте себе. 63 957 розділити на 3 в значенні частки в нас буде 5 цифр. 25 952 розділити на 8 в значенні частки в нас буде 4 цифри. Роздивимось завдання номер 3. Визнач, якою буде остача в кожному випадку ділення. Перед вами подані вирази на ділення з остачею. Вам необхідно ще раз поділити подані вирази, перевірити значення частки та визначити, яка ж буде остача. Поставте для цього на паузу. Перевірте себе. Перейдемо до завдання номер 4. Знайди помилки в обчисленнях. Як їх виправити? І так, 5739 помножити на 4. У нас в значенні частки чомусь вийшло шестицифрове число, хоча чотирицифрове помножити на одноцифрове у нас може вийти п'ятицифрове число, але не шестицифрове. Давайте перевіримо. 9 помножити на 4 – 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – 12, і ще 3, які запам'ятали, це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 помножити на 4 – 28, і ще 1, який запам'ятали, 29. 9 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножити на 4 – це 20, ще 2, які запам'ятали, буде 22. Тож у нас повинна бути відповідь 22 956. Роздивимось другий вираз: 3406 помножити на 3. Так, чотирицифрове ми множимо на одноцифрове, в нас може вийти п'ятицифрове число. Перевіряємо. 6 помножити на 3 дорівнює 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 помножити на 3 – це 0, і ще один, який запам'ятали, це буде 1. 4 помножити на 3 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 3 – це буде 9, і ще один, який запам'ятали, це 10. Тож у нас відповідь повинна бути 10 218. Наступний вираз. 72 315 помножити на 5. Так, п'ятицифрове число ми множимо на одноцифрове. У нас може вийти в значенні відповіді шестицифрове число. Давайте перевіримо. 5 помножити на 5 – 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 помножити на 5 – це 5, і ще 2, які запам'ятали, це 7. Записуємо. 3 помножити на 5 – 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 5 – це 10, і ще 1 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 помножити на 5 – 35, але ми з вами запам'ятовували 1, тож повинно в нас вийти 36. Відповідь повинна бути в нас 361 575. І останній вираз. Шестицифрове множимо на одноцифрове, і в нас значенні може вийти шестицифрове число. Давайте перевіримо. 8 помножити на 2 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 2 – 4, ще 1, який запам'ятали, 5. 4 помножити на 2 – 8, записуємо, 7 помножити на 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 1 – 2, і ще 1, який запам'ятали, 3. 3 помножити на 2 – 6. Тут у нас відповідь правильна – 634 856. Розглянемо завдання номер 5. Розв'яжи задачу. Під час продажу ціна всіх товарів у магазині має бути зменшена на половину. Скільки коштуватиме куртка, скільки потрібно буде заплатити за комбінезон, скільки коштуватимуть куртка та комбінезон разом. Маємо коротку умову. Як будемо розв'язувати подану задачку? І так, в умові нас сказано, що під час розпродажу у нас ціна буде зменшена у два рази. У половину, тобто у два рази. Тож, давайте знайдемо з вами, скільки буде коштувати в нас куртка. Для цього ми 598 розділимо на 2. Це в нас дорівнює 299 гривень.
Тепер ми можемо з вами знайти, скільки ж буде коштувати комбінезон. Для цього ми 2860 розділимо на 2, дорівнює 1430 гривень. Тепер можемо дати відповідь на питання, скільки разом коштуватимуть під час розпродажу в нас і комбінезон, і куртка. Для цього ми 1430 додамо 299 дорівнює 1729 гривень. Відповідь. На 1729 гривень будуть коштувати комбінезон та куртка разом під час розпродажу. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сайті на урок пройти тест за надісланим вам посиланням. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!